Вітаю вас, шановні телеглядачі! На сьогоднішньому відеозанятті ми з вами розглянемо такі питання, як константи, коментарі, арифметичні операції, математичні функції та приведення типів. І так, константа – це змінна, якій користувач може надати значення лише один раз. Описується вона наступним чином. Ви вказуєте ключове слово final, за яким слідує ім'я типу та ім'я змінної константи. Тепер надаємо їй якесь значення. В даному випадку ми з вами описали константу a, яка має значення 15. Ця константа буде доступна лише методу main. Для того, щоб наша константа була доступна усім методам нашого класу MyClass, ми повинні описати її після його імені та вказати ключове слово static. Тепер наша константа p буде доступна усім методам класу MyClass. Наступне питання, яке ми з вами розглянемо, це коментарі. У Java існують два види коментарів. Це однорядкові коментарі, які ви можете описати наступним чином. Ставите дві похилі лінії та пишете рядок вашого коментаря. Також це багаторядкові коментарі, які описуються такою конструкцією. Ставите похила лінія зірочка, це відкриваєте ваш блок багаторядкового коментаря, та зірочка похила лінія, який його закриває. Між ними пишете рядки самого коментаря. В IntelliJ IDEA ви можете закоментувати будь-який рядок, просто поставивши на нього курсор та натиснувши комбінацію клавіш Ctrl похила лінія. Або, якщо вам необхідно закоментувати деякий блок вашого програмного тексту, просто виділяєте його і нажимаєте комбінацію клавіш Ctrl-Shift похила лінія. Наступне питання, яке ми з вами розглянемо, це арифметичні операції. У Java є такі арифметичні операції, як додавання, віднімання, множення, ділення та остача від ділення цілого числа. Опишемо якусь цілочислову змінну а.
та надамо їй значення 3 плюс 4. Змінну b та надамо їй значення а мінус 2. Змінну c та надамо їй значення а помножити на b. Змінну d надамо їй значення c поділено на 2 та якусь змінну f. Надамо їй значення остача від змінної d на 5. Виведемо значення наших змінних на екран. Відкомпілюємо тепер нашу програму. На екрані ми можемо бачити значення змінної А, яке дорівнює 7, оскільки 3 плюс 4 буде 7. Значення змінної b, яке дорівнює 5, 7 мінус 2 дорівнює 5. Значення змінної c, яке дорівнює 35, 7 помножити на 5 буде 35. Значення змінної d, яке дорівнює 17, оскільки остача від ділення відкидається, береться тільки ціла частина від ділення. Та значення змінної f, яке дорівнює 2, оскільки 17 поділити на 5, у нас в остачі залишається число 2. Також ми можемо використовувати скорочений запис арифметичних операцій. Робиться це так. Рівносильно такому запису. Або буде рівносильно наступному запису. Інколи виникає необхідність збільшити деяку змінну на одиничку або зменшити її. Для того, щоб збільшити нашу змінну на одиничку, ми просто вказуємо ім'я нашої змінної та ставимо символи плюс-плюс. Для зменшення деякої змінної на одиничку ми просто вказуємо ім'я нашої змінної та пишемо символи мінус-мінус.
Наступне питання, яке ми розглянемо, це математичні функції. У Java є бібліотека Math, яка містить в собі такі математичні функції, як піднесення до степеня, корінь квадратний, синус, косинус, тангенс і так далі. Тут слід зазначити, що бібліотека Math працює лише з типами double або float, тобто з числами з плаваючою точкою. Опишемо нехай якусь змінну f1 та надамо їй значення 6. Знайдемо тепер корінь квадратний від нашої змінної f1. Та опишемо якусь змінну f2. Надамо їй значення 4. Піднесемо тепер до степеня нашу змінну f2. Тут першим параметром вказується число, яке буде підноситися до степеня, і другим параметром вказується степінь, до якого ми будемо підносити дане число. Виведемо тепер нашу змінну f1 та f2 на екран. Відкомпілюємо. Як бачимо, корінь квадратний від 6 це у нас 2,44 і так далі. І 4 в третьому степені це 64. Розглянемо тепер приведення типів. На діаграмі ми бачимо, що тип byte приводиться до типу short, тип short до типу int, тип int до типу long, також тип char до типу int, тип int до типу float, тип long до типу double та тип float до типу double без втрат. А вже тип int до типу double та тип long до типу float приводиться з втратами. Якщо вам необхідно привести типи, які приводяться без втрат, то ви просто переприсвоюєте змінні. Наприклад, створимо якусь змінну t1, надамо їй значення, та якусь змінну типу float. Таким чином ми привели тип int до типу float. Виведемо тепер на екран наші змінні.
Відкомпілюємо. Як бачимо, у нас типи привелися без втрат. Якщо вам необхідно привести типи, які приводяться з втратами, то ви повинні після присвоєння вказати в круглих дужках тип, до якого ви будете приводити. Наприклад, візьмемо якусь змінну типу double, хай вона буде 2,7, та приведемо до типу int. Тут в круглих дужках ми вказали тип, до якого ми будемо приводити. В даному випадку, коли ми виведемо на екран, у нас на екрані буде число 2, оскільки дробна частина відкидається. Виведемо на екран. Відкомпілюємо. Як бачимо, у нас є 2,7 та 2. Якщо вам необхідно округлити значення деякої змінної, ви повинні використати метод round з математичної бібліотеки Math. Наприклад, тут ми знову вказуємо тип, до якого ми будемо приводити, визиваємо метод round та в параметрах вказуємо змінну, яку ми будемо округлювати. Виведемо тепер. І в змінній t3 у нас знаходиться число 3, оскільки ми округлили 2,7 у більшу сторону. Дякую всім за увагу.